Вітаю слухачів та слухачок. Ви на хвилях Українського радіо. При мікрофоні Тетяна Малишева. двадцятого лютого відбувся історичний момент. Президент США Джо Байден прибув до Києва. Візит відбувся у надзвичайній секретності. Це стало головною подією, якою розпочався тиждень напередодні річниці повномасштабної війни, розв'язаної Російською Федерацією проти України. До слова, стало відомо, що Байдену нібито пропонували зустрітися з президентом України Володимиром Зеленським у Львові чи десь на кордоні з Польщею, але він наполіг на поїздці саме до Києва. З яким посланням лідер провідної наддержави звертається до світу, а також про яку конфігурацію системи світової безпеки говорили на Мюнхенській безпековій конференції. І з нами на прямому зв'язку Володимир Огризко, дипломат, міністр закордонних справ України у дві тисячі сьомому - дві тисячі дев'ятому роках. Пане Володимире, вітаю вас.
Вітаю вас, пані Тетяно, доброго вечора.
Та, пане Володимире, що ж таке означає візит до Києва та ще й напередодні річниці початку збройної агресії і ще в такий особливий день у календарі? Ну, звісно, що ми говоримо про Джо Байдена.
Ну, мені здається, що цей візит можна, так би мовити, умовно поділити на дві частини: на сигнали для України і сигнали для світу. Якщо говорити про першу частину, про нас з вами, про те, що стосується українців і всього того, що відбувається на полі бою, то цей сигнал є абсолютно чітким і зрозумілим. Ми будемо поступово отримувати всю ту зброю, яка нам необхідна. Так, звичайно, не все відразу, так, звичайно, кожна наступна порція цієї зброї потребує дуже серйозної підготовки, бо це вже не просто, скажімо, якісь артилерійські системи чи системи протиповітряної оборони, а це вже потужні види озброєнь, такі як, як танки, зараз на порядку денному літаки. Це все не надто проста, проста техніка, щоб просто думати, що її можна просто завести, поставити, і вона сама поїхала. На жаль, ні. Це дуже складні системи сучасної, сучасного озброєння, які потребують доволі серйозної підготовки і, що ще дуже важливо, забезпечення, маю на увазі технічного забезпечення і обслуговування.
Що достатньо у нас фахівців і хто тоді ремонтуватиме цю техніку і відновлюватиме її, це теж важливе питання.
От про це, власне, і мова. Я і кажу, що деякі наші оглядачі дуже так якось легко до цього ставляться і думають, що ну от поставили нам танк «Леопард два» там якоїсь модифікації, чи навіть «Леопард один», і все.
Ну, на превеликий жаль, це дуже наївна історія, вже не кажучи про літаки. На кожен літак потрібно, як кажуть військові, яким я довіряю, потрібно десь до тридцяти людей технічного персоналу, який обслуговує такий літак до вильоту і після вильоту, і після приземлення. Тому це дуже справді складна логістика, і просто так такі системи не з'являються. Людей у нас вистачає, у нас є достатньо і військових льотчиків, і військових технічних спеціалістів, які працюють, скажімо, по авіації. Те ж саме стосується, безумовно, і танкової та іншої важкої техніки. Але потрібен просто час для цього, для того, щоб цією технікою панувати. Але я хотів ще додати, що мені чомусь здається, що сьогодні е, говорилося також і про те, що на що не звертають особливо уваги, але те, що для нас є сьогодні надзвичайно вкрай важливим в контексті озброєнь, це ракети, які мають дальність ураження до трьохсот кілометрів. Чомусь мені здається, що невдовзі ми матимемо ці ракети, а це, в свою чергу, дуже серйозно змінить ситуацію на полі бою. Бо якщо вони досягатимуть умовного Кримського мосту або ж найвіддаленіших куточків окупованого Донбасу, то, повірте, ситуація на фронті зміниться кардинально, притом дуже-дуже швидко.
Чи вважаєте ви, що візит Байдена до Києва – це сигнал не лише для Кремля, а й для Китаю в особі Сі Цзіньпіня, який фактично включився у війну на боці агресора? Звісно, що наразі Вашингтон стурбований тим, що в Пекіні розглядають можливість надання і летальної зброї. В чому полягає інтерес Китаю щодо допомоги Росії?
Ну, от тут якраз ми переходимо до другої частини, про яку говорили, про зовнішні сигнали для світу. Тут би я виділив, пані Тетяну, кілька. Перший і найголовніший, цим візитом президент Байден дав такого гучного ляпаса Путіну. Притому такого гучного, що почув весь світ. Чому? Тому що ще раз і ще раз продемонстровано, що Путіна не бояться. Путіна не боїться ні президент маленької за територією там, умовної Естонії, чи, чи Литви, чи Латвії, і не боїться президент Великої Америки. Чому? Тому що всі розуміють, що Путіну не дадуть перемогти. І сьогоднішній візит Байдена в Київ, коли звучала тривога і коли була реальна загроза його безпеці, це справді демонстрація того, що Путіна вже ніхто не боїться. І я вважаю, що в цьому є колосальний позитивний момент, який свідчить про зміну в підходах західних лідерів до того, що таке Російська Федерація. Інший сигнал, безумовно, прозвучав і в бік Китаю, але, до речі, не тільки. Я думаю, що він прозвучав також і щодо західних союзників, яким Байден продемонстрував, що він так само, чи в першу чергу, буде дбати про те, щоб Україна не програла. Ну, це, так би, так би мовити, для тих, хто досі ще вважає, що з Путіним треба розмовляти, що йому треба там давати якісь шанси на те, щоб не втратити обличчя і тому подібне, і тому подібне.
Уточнення щодо Китаю сьогодні, щодо надання летальної зброї. У Міністерстві закордонних справ Китаю сьогодні в понеділок заявили, що США не мають права читати лекції щодо постачання зброї на тлі занепокоєння тим, що ка ен ер може передати зброю Росії. Про це сі ен ен із посиланням на речника ем зе ес ка ен ер Ваня Веньбіня повідомляє, про це передає «Українська правда». І я зацитую тоді пряму мову, що саме американська сторона, не китайська, постачає постійний потік зброї на поле бою. Американська сторона не має права читати нотації Китаю. Ми ніколи не погодимося з тим, щоб США диктували або навіть чинили тиск на китайсько-російські відносини. Як ви можете це прокоментувати?
Я це можу прокоментувати дуже просто. Розумієте, ідеологічно, що китайський тоталітаризм, що російський фашизм – це дуже близькі світобачення. Тобто вони живуть в умовах тоталітаризму, і їх це влаштовує. Маю на увазі керівництво, щонайменше російське і китайське. Тому тут є повна взаємодія і повне взаєморозуміння. І в цьому контексті, безумовно, Китай на стороні Росії, і ми це бачили не лише по заявах, але й по численних голосуваннях в тій самій Організації Об'єднаних Націй, таке інше, таке інше. Але є і е, інша сторона цієї проблеми, яка називається е, світова економіка і залежність е, Китаю на дуже-дуже багато відсотків від того, куди підуть оці китайські товари, які виробляються за допомогою західних технологій. Зовнішня економіка Китаю на сімдесят відсотків залежить від постачання саме на ринки Західної Європи і Америки, то, повірте, надто сильного маневру, крім робити певні заяви, у Китаю немає. Тобто він не може собі дозволити ситуацію, коли ринки Заходу для нього раптом закриються. Тоді це означатиме реальний крах китайської економіки, бо ми знаємо, що фактично сьогодні Китай є світовою фабрикою, яка виробляє дешеві товари через дешевизну робочої сили і завалює ними весь світ. Якщо цього, цьому поставити край, то, повірте, такої кількості китайських товарів не з'їсть, якщо так можна сказати, жодна інша країна чи регіони, чи навіть континенти. Тому тут буде баланс. І саме тому Китай говорить про якийсь мирний план, про те, що він буде закликати до того, щоб війна припинилася. А чому? А тому, що йому вигідно тепер мати Росію як свого молодшого партнера, з якого він буде витягувати дешеві енергоресурси, і завдяки цьому так само продовжувати демпінгувати на світових ринках і постачати свій товар е, в ту ж саму е, Європу чи Північну Америку.
Запитання щодо того, що Китай закликає до миру, можемо згадати, що минулого тижня глава ем зе ес України Кулеба на полях Мюнхенської безпекової конференції зустрівся з топ-чиновником ка ен ер, керівником Офісу закордонних справ це ка Компартії Китаю Ван Ї. А про що могли говорити дипломати? Чи може ця зустріч, на вашу думку, вплинути на зміну позиції офіційного Китаю? І наскільки це важливо для нас?
Єдине, про що міг говорити е, наш міністр з ну, тим топ-чиновником е, китайського е, партійного керівництва, е, це е, застереження відносно постачань Китаєм е, Росії озброєнь. Це, власне, спільна позиція наша з американцями, наша з європейцями. І тому, я думаю, це був головний акцент такої розмови. Все інше зараз має абсолютно другорядний характер і не може, ну, бути визначальним. Тепер, сьогодні, зараз, в цю хвилину, це єдина тема, яка хвилює Україну і хвилює Захід. І якщо Китай раптом вирішить, що він зможе погратися в ці ігри, то, мені здається, якраз йому прочитають дуже серйозну ще одну лекцію, і тоді йому доведеться справді вибирати або е, ставати в позицію підтримки лузера, а те, що Росія програє у цивілізованого світу, вже немає жодних сумнівів, е, і зазнати відповідних економічних санкцій, чи продовжувати балансувати.
Ми почали вже трішки говорити про Мюнхенську безпекову конференцію. Які для себе особисто ви зробили висновки і, можливо, ви помітили, як змінилася риторика учасників Заходу після майже року повномасштабної війни в центрі Європи, яку розв'язала Росія проти України, і про яку конфігурацію системи світової безпеки говорили на цій Мюнхенській безпековій конференції?
Знаєте, ситуація там справді змінилася, і якщо ще рік тому назад про Росію говорили як про щось, як, знаєте, про індійську корову, яку не можна чіпати, бо вона трохи не священна, то тепер ця риторика змінилася. І нарешті Росію, ну, щонайменше так, ну, якось умовно поки що поставили от в той куток, де вона, власне, і мала б стояти усі всі роки, починаючи з, ну, фактично її створення після розвалу ес ер ес ер. Тому що все те, що вона робила, це були суцільні агресивні дії, геноцид і все інше. Ну, тоді на це не звертали увагу. Сьогодні, нарешті, це відбулося. І тому я думаю, що не запрошення офіційних осіб з Росії – це перший, але дуже серйозний дзвіночок. Якщо раніше про таке не можна було й думати, коли раніше Лавров вимагав, щоб йому не ставили запитання після його відповідей, після його, вірніше, ну, заяви там чи промови, і на це погоджувались, то сьогодні просто його викинули з учасників, вже не кажучи про, про там, Путіна чи, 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 чи інших очільників Кремля. Тому це вже великий позитив. Що, мені здається, не вдалося під час цієї конференції, так це поговорити про майбутнє Росії. Поговорити, так би мовити, на рівні певної візії, що треба робити з постпутінською Росією. Якою...
Пане Володимире, а чи не відбувалася там розмови щодо майбутнього Росії загалом? Чи це було якось опосередковано?
Ні, ні, це не було е, е, темою, е, так би мовити, номер один. Більше того, скажу вам, що це е, поки що табуйована тема. Е, на жаль, наші західні партнери досі бояться розвалу Росії, досі думають, що це буде світовий апокаліпсис, хоча розвалився ес ер ес ер і трагедії особливої не стало. Але це інерція мислення, яка, ну, на жаль, притаманна поки що нашим західним партнерам. Хоча це, знову ж таки, я думаю, питання часу. Рік назад ми жили в іншому світі, сьогодні він абсолютно змінився. Пройде ще невеличкий період часу, і в головах наших західних партнерів тема розвалу Росії перестане, перестане бути фантастичною, а стане більш прагматичною. І я думаю, якщо ми допоможемо їм це зрозуміти, то в цьому буде наш великий, ну крім всього того, що відбувається на полі бою, наш великий внесок в дезінтеграцію цього останнього бастіону імперіалізму на політичній карті світу.
Що важливо згадати знову ж таки про Мюнхенську конференцію, це, власне, такий дискусійний майданчик, де звучать різні точки зору, думки, але конкретні рішення не приймаються. Які наслідки для України матиме цьогорічна Мюнхенська конференція?
Ну, ви праві, там не приймають конкретних рішень, але якщо формується певна політична атмосфера, то від неї якраз до прийняття цих рішень, ну, не так уже й багато кроків. А крім іншого, питання постачання зброї звучало дуже-дуже гостро. Деякі наші західні партнери продовжують ухилятися від прямих відповідей, але я вважаю, що наша українська дипломатія, при тому на всіх рівнях, в тому числі і на парламентському вимірі, і на офіційному рівні, маю на увазі роботу міністра Кулеби, і на рівні громадянського суспільства, бо там були представники багатьох громадських організацій і об'єднань. Все це, безумовно, працює і все це створює ту саму необхідну атмосферу. Тому думаю, що підсумки Мюнхена в цьому плані є більш ніж позитивними.
Пане Володимире, я вам дуже вдячна. Володимир Огризко, дипломат, міністр закордонних справ України у дві тисячі сьомому - дві тисячі дев'ятому роках, був з нами на прямому зв'язку.